САП просить ВАКС конфіскувати у колишнього в.о. голови Харківського обласного ТЦК два автомобілі на 4,85 мільйона гривень BMW X6 і Toyota Camry Hybrid. Відомство вважає, що у воєнкома не було легальних коштів для їх купівлі у 2023 і 2024 роках. Харківські пабліки пишуть, що йдеться про Артема Требесова і публікують його прайс. 5 тисяч доларів за відсрочку від мобілізації, 5 тисяч доларів за звільнення з ТЦК, 1,5 тисячі доларів за зняття авто з військового обліку, 1000 доларів, щоб не вносити в систему оберіг. Також вони стверджують, що він брав щомісячну данину з бізнесу, щоб ТЦК не забирали працівників. Мовний омбудсмен Тарас Кремінь закликає Раду ухвалити закони про українізацію інтернету, а також посилити контроль за використанням української мови в соцмережах, зокрема в X, Telegram та в інших платформах загального доступу. Пряма мова. Сподіваюсь, що найближчим часом будуть підготовлені законодавчі пропозиції, які посилять позиції української мови у сферах освіти, інтернету та обслуговування, заявляє Кремінь. Зокрема, він закликає уточнити вимоги до мови медіа, насамперед у частині поширення мовних вимог, які діють для преси, радіо та телебачення, на онлайн-медіа та інформацію, яку медіа поширюють на платформах загального доступу. Росія і Китай у своїй спільній заяві розкритикували плани Трампа побудувати масштабну систему ППО «Золотий купол». Москва і Пекін заявляють, що ці плани мають глибоко дестабілізуючий характер і означають повну й остаточну відмову від визнання нерозривного взаємозв'язку між стратегічними наступальними і стратегічними оборонними озброєннями, який є одним із центральних і основоположних принципів підтримання глобальної стратегічної стабільності. Путін і Сі заявляють, що цей проект передбачає істотне зміцнення арсеналу засобів для ведення бойових операцій у космосі, включно з розробкою розгортанням на орбіті систем перехоплення, що перетворює космічний простір на середовище для розміщення зброї та арену збройного протиборства.